Ми перші із села. Таку назву має програма команди К В Н «Торнадо Люкс» Берегомет. Вони виступали у Палаці культури «Народний дім». Хлопці у Коломиї не вперше. Кажуть, публіка зустрічає їх особливо тепло завжди. Цього разу «Торнадо» показало коломиянам нове відео. А ще, як завжди, подарувало глядачам хороший настрій та позитив. Усміхалася разом із залом Віталія Васильчук.
Команда «Торнадо Люкс» Берегомет у Коломиї уже виступала. Цього разу учасники привезли у наше місто програму «Ми перші з села». Проте за рівнем виступу та уже фірмовими жартами хлопці зовсім не нагадували провінціалів. Сміялися над різними темами, зокрема найбільш актуально в ці дні – Євро двадцять дванадцять.
Давайте я поїду.
Так, тихо. Давайте, може, відправимо трудовика.
Ні, трудовика не можна, в нього два роки условно.
А, да, ще
Та давайте я поїду, йо-моє, та я все-таки фізрук. Та я нові м'ячі привезу, та нові мати привезу.
Ви спочатку дітей від старих матів відучіть, потім нові привозьте.
Від хати до хати, нікому не спати, говорять Карпати.
Привезли гарний настрій, як знову. Дуже приємно, що коломийчани знову нас запросили. <clears throat> І ми відгукнулися на то запрошення і знову привезли. Дуже багато море позитиву. І я думаю, сьогодні знову таки не буде не менш веселіше, ніж було наступного разу. Любимо Коломию.
Коломийська публіка завжди тепло зустрічає хлопців із Берегомету. Гості кажуть, що сміються у нас завжди щиро. До слова, цього разу глядачі наповнили зал тільки наполовину. Як жартує Ілля Клим, людей все менше і менше, але вони все кращі і кращі.
Дуже, дуже тепло, місцями навіть чуть-чуть неожиданно. Ми додаємо більше таких, таких специфічних тем, які притаманні тільки нашому регіону. Наприклад, про передачі з, з, з Італії там не поймуть, правильно?
З часу останнього концерту у Коломиї хлопці активно гастролювали та брали участь у різних конкурсах.
Я вже більше роздівся, тоді було май холодно. А, вот. Здобутки у нас у Чернівцях, ми вже закінчили сезон нашої ліги «Торнадо», де вже, думаємо, з наступного року буде грати одна команда із Коломиї. Розіграли фінал, на якому були присутні збірна Дніпропетровська, наші друзі.
Хлопці із «Торнадо» кажуть, що запорука їх успіху – це щирість та постійний пошук нових цікавих тем. І, звичайно, уже традиційне побажання коломиянам.
По-перше, щоб цього літа всі гарно відпочили, обов'язково тільки на вітчизняних курортах, не їдьте нікуди. У нас теж вистачає свого all-inclusive, і щоб ви з ним, шановні коломияни, не, не боріться з all-inclusive, він непобідімий. Та, залишайтеся такими прекрасними, любіть Україну, а саме головне наш український гумор.